Друзяки, великий привіт вам. Вже з над річки. Ми сьогодні знову з моїм підписником на рибалці. Люб'язно запросив мене. Трошки прихворів я, але як можна відмовити? Були думки на окуня сьогодні поїхати, чи десь піти на якийсь ближній там кар'єрчик біля себе половити трохи, але ну, що є можливість половити форель, тим паче з товаришем, з колегою, то чому б ні. Так що ну, ми вже трошки собі склались, вже маємо маршрут собі проклали, вже плюс-мінус снасті наші чекають, як кажуть, в режимі очікування. О, він ще щось там збирає, хоче мені запрезентувати, що він там має цікаве. Що це таке?
Не знаю, це з Аліекспресу щось. На пробу взяв таку кракозябру.
Нічого собі, якийсь
Двохкольорна.
Коротше, друзі, сьогодні план такий. Я буду ловити на виключно хенд. Воблера, блешні, там різні силікони також хендові. А товариш буде ловити, що, виключно на Aliexpress чи що?
Ну так, що попробуємо, що воно варте чи не варте воно того, щоб його замовляти.
І потім буде в кінці рибалки хто кого. Або так як в анекдоті, та ніхто нікого, рибу ловили просто. <laughs> Коротше, снасті зібрані. І ми будемо зараз ховати всі непотрібні нам речі і вирушати поволі вниз по течії. Ну, сьогодні такий у нас план. Друзі, ви не перемикайтесь. Буде цікаво, я думаю. Я думаю, сьогодні рибка буде. Зранку був морозець, і зараз він ще навіть трохи тримає, десь, я не знаю, скільки було, мінус 2, здається, чи якось так, такий був хороший приморозок. Але сьогодні обіцяють класну погоду, то, думаю, рибка буде активна. Принаймні, ну, ми маємо чим її спокушати, як воно вийде, не вийде. Так що, ну що, Слава, печем, будемо збиратися.
Ну що, йдемо.
You'll never do that to me again. I'm not what you want.
Що, друзяки, робимо перші закиди. Вже тут є конкуренція. Приїхали якісь молоді риболови. Ну, так якби трохи неетично тут одні другим ходити, як кажуть, в дорогу. Але ми були перші, то будемо кидати ми. О, а тут нас вже чекає така перешкода у вигляді потічка. Ну, а ми же ж естети, йо-майо, брудниться то не хочемо. <laughs> Головне у водобродах, а не хочемо бродити по болоті. <coughs> Хочу бути чисті. Ми рибаки городські. <coughs> Так, ну що, коротше, будемо йти шукати місця. Ці участки нам знайомі, але як я завжди говорю, річка завжди міняється з кожним сезоном. Тому треба вчитись заново, шукати місце, рознюхувати. Так що йдемо шукати. Друзяки, махнувся на 3 секунди тут з колегою патиками, дав йому своє одоробло і взяв в нього от такого <laughs> взяв такого Волкейна і по суті арійник він, так?
Його доробло.
Арійник, коротше, Волкейн, Break, Trout, Zero і що? Zero Verge BTZV 62 GL. 62 моделька. До скількох грам він? То навіть не пише нічого.
Не знаю, на бланку нічого не пише, а на сайтах шукав, то щось писало вроді до 3,2 грами, але all range.
О. Ага, все понятно.
Це під силікони, під бляшки, під міношки.
Коротше, ну я не наважився покидати ним, тому що, бачите на ньому, яка тут кака примацована дайва. <laughs> Та ні, жартую я, коротше, ну, Дайва це також дуже хороший бренд, друзі. А ви пишіть також в коментах, що вам більше до душі. Shimano, Дайва чи пофіг все одно, ай, аби ловило і так. Нема різниці, чим ловити. Так що, ну, якби цікаво. Цікаво, скільки нас є шимановців, скільки дайвістів. Коротше, дав йому покидати трохи свого патика. Взяв його, надіюся, так покажу вам цю красу. Це в нього Fuego, LT-шка, CS моделька 2000 S X XH. Це щось таке взагалі якийсь супершвидкісна передатка. Там вже хащі, до речі, тріщать, якісь кабани, мабуть, а може конкуренція наша. Так що, коротше, треба тікати, щоб вони нас не наздогнали. Не перемикайтеся.
Провожала тільки що рибулька, воблерочок. От таку карамелечку у виконанні нашого мега крутого майстра X. <laughs> Тож, зараз буду трошки впиратися в неї. Ну, гарна рибулька йшла, я завдяки цим накладкам, що нещодавно придбав. Побачив, як вона просто доганяла і супроводжувала. Але вже близько біля берега вона мене побачила і дременула назад. Ну, поки що ранок. Сонечко лише встає. Обіцяють сьогодні просто класнючу погоду. Хоча зранку був такий добрячий приморозок. Навіть мінус 3, здається, було якось в 4 години ранку. От. Пробуємо, пробуємо поки що. Будемо шукати якісь приманки, дивитися, чи вона десь взагалі реагує хоча б на щось. Колега також міняє там всякі всілякі, ну він говорить, що буде на алі ловити, а я буду ловити хендом. Отак. Друзі, щойно була також ще одна класна клювака, вже дійсно клювака зі сходом. Ну, не дуже великої. На таку репліку від Bookbaits Масакурото Руні в малому розмірі. І зараз ми щось спробуємо поставити інше. Так, трошки вам покажу свої смаколики, що у мене тут є. Якби, ну, мінімум наборчик. Ще щось там є, але би так. Поставимо пюрешку в такому рудому кольорі. Угу. Як поки що на декілька закидів було один вихід за воблером і одна клювака на малесеньку коливалочку. Тож, ну, ставлю коливалку і вперед.
Кидаю такого шедіка маленького. 45 мм, здається, він має під кодовою назвою Карамелька. Від, як я вже казав, від майстра X. Був вихід на нього. Маю надію, що... Ну, якби я знаю, він ловить, я ловив на нього в минулому сезоні. Класні рибки я на нього брав вже. От. На початку він створювався більш як ну, якась головлина, приманка. Тому що майстер навіть і не заточує їх під форель. Просто якби гра така сподобалась форелі. Ну і стала вона у мене карамелька форельна. Отака. От буде видно краще. Так, може чи так. Краса. Продовжуємо, друзі, продовжуємо. Шукаємо рибку. Так. Ой, ой, зачепив. Зачепив за дерево. Не хочу я туди йти. О, відчепилась. Відчепилась і знов зачепилась. Та що ти будеш робити, ну? О. Фу. Капець. Колега теж обірвався тільки що. Але я його попереджав, що на вербах форелі нема, а він на верби закидав. <laughs> Перто каже, там точно є. Так, друзяки, перша рибка взяла, а вона щось такої тут мені наполутала. Пішла під коряги маленький пструг. Зараз швидко, швидко. Ще тільки що до колеги кажу, тут таке місце літнє, воно навряд чи буде тут стояти. Перший закид на репліку від Waterland Deep Cooper в виконанні неперевершеного пана Сергія Скакуна з Bookbaits. От. От така. І зараз ми цю красунечку відпускаємо. Як завжди, друзі, ми за no-kill. Так що ось така блешня. Я потім ставочку зроблю, що це таке, як воно зблизька виглядає. А рибульку відпускати.
Так, народ. Екшен. Екшен. Брожу. Бреду. Називається операція спасіння рятового діпкупера. Чи я туди дойду, то це я не знаю. Тут ямка вже бачу. Фух. Зацепив за якусь корягу. Ого-го. Водичка така собі холодненька. Йо-майо. Тут глибоко. Зараза, так, де ти є? Десь там. Саме хащах, а тут гіляка і під гілякою вимило яму. Ой-ой-ой. О, відчепив. Фух. О, вертаюся назад. О, о, холодно. Холодно. Як би не було, як би не... Ой. Не дуло моє вікно. Блешню треба відчепить. Бо я не хочу, я не хочу її втопить. Ой, капець. Але дубар. Ой, класно мати заброди, тому що, бачите, така ситуація і вже блешня була б попрощалася. А так, ну тут відрізок, правда, такий, що ще бродити до травня не можна. Але виключенням є, якщо швиденько дістав приманочку і все. Ой. Дивіться, як бобри тут стараються. Що вони тут роблять, витворяють. Ой. Ноги холоднувато, друзяки, я вам скажу. Погодка наче нормальна, але ну, це лютий місяць. Якби тут нема що себе тішити, треба правильно вдягатись, щоб забезпечити себе перед якимись вірусними захворюваннями. Тому що ці грип, застуда, то це раз-два хватанути в такому розкладі. Ну, холодно. Таке враження, що вони мені протекли оці всі мої, як вони називаються? Вейдерси. Щось так дивлюся вони. Холоднувато так, що капець. О, до речі, я вам хочу швиденько показати. Так, зараз, щоб добре було видно. Ось, до речі, в нього вейдерси з Аліка. Каже, що дуже задоволений. О.
І ще там в нього щось. Коротше, в нього дофіга чого з Аліка. Коротше, з Аліка написали йому лист. Якщо би не він, то <laughs> Aliexpress би збанкрутував. <laughs>
Ні, я класні вейтерси, скільки раз вже був, нічого ніде не протікає.
Каже, скільки раз був? Раз був. <laughs> Нічого ніде не протікає. Ні, ну я навіть в морі був, чуєте?
Навіть в морі був.
Ну що, друзяки, ми вже завершили свою вилазку сьогоднішню, вже і змерзли трохи. Погода не дуже. Як на лютневий день, то ну, якби гарна така, але вже віє такий морозний вітерець. І ми пройшли таку чималу дистанцію і вже будемо збирати речі. Вже почали, зрештою, збирати речі, будемо їхати додому. Хто був з нами, всім спасибі. Не забувайте там коментувати це все діло, вподобаєчки класти, підписуватись. І що? Спасибі. Спасибі за гарно проведений день. Друзі, якщо є можливість, виходіть на рибалку за будь-яких умов, за будь-яких погодних умов і за будь-яких ваших настроїв. Бо ну, краще поганий день на рибалці, ніж хороший на роботі. Так що спасибі, що були з нами. З вами був я, Михайло Дудяк. Ви були на каналі SpiningistUA. Був з нами Ярослав, мій підписник, добрий друг, товариш по хобі. І що? Всім пока!